Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте побачимо, на кого вказує філіжанка. Ну і чому, звісно ж. Так, на кого? Треба навіть додати на що. Бо тут на дорогу і тут на різних людей, яких ви зустрінете наприкінці дороги, і які будуть мати стосунок до кінцевого результату вашої дороги. Угу. І дивіться, як більш за все розраховуйте на себе. Ну, так тут показано. Бо ви можете розраховувати на допомогу, а вона виявиться не тою, яка вам потрібна. Тож, дорога, ну, я б сказала, далека якась дорога. І така, що вам треба буде вміти викручуватись комусь з вас. Бо, знаєте, як швидко приймати рішення, швидко розглядати варіанти. Ось така якась цікава у когось з вас дорога намічається. Так, ось тут указує на чоловік і якась, я так розумію, що людина спільні корні. Тож з сім'ї, батьки, тут не одна людина, тут показують чоловіка і його батьків. І знаєте, коли людина давно не бачив своїх батьків, давно не був, ви знаєте, не для всіх це про живих іде мова. Угу. Тут як давно не згадував батьків, і чи в нього є сестра, чи це його жінка, яка йому нагадує, що ти давно не спілкувався, ти давно, наприклад, ти давно не... Все ж таки тут не для всіх про живих батьків. І тут як наснилось комусь, тут як наснилось, що вони ображаються. Ну, давайте так, раз у нас тут показані душі, то ми зараз свічечку запалимо разом з вами. Так, хвилиночку.
Хто розуміє, про кого мова, ім'я промовляйте людей, і хай сила вогню їхні душі ну, посилить. Так, давайте далі. Угу. Багато розмов буде чоловік та жінка. Разом будуть обговорювати третю людину, якісь справи третьої людини. Чоловік як звертається до жінки з проханням, з якимсь проханням від тієї іншої жінки. Ну, щось не дуже буде хотіти жінка допомагати в цій ситуації. Якась там є давня історія, і не просто так вона не хоче згадувати про ту людину. Щось якусь образу тримає. Але все ж таки тут якась така цікава ситуація, тут все ж таки буде якась взаємодія. Не пряма, але через людину. Далі. Ось тут якась грошова тема буде обговорюватись в сім'ї. Чоловік та жінка говорять. Не обов'язково, що це чоловік та дружина. Це може бути мати і син, там може бути там тітка і племінник, наприклад, або просто от люди спілкуються між собою, можуть бути і друзі. Як відродження якоїсь теми, знаєте, коли була спроба щось купити, наприклад, і за якихось причин тоді це не відбулося. І ось знов повернення до якоїсь такої ситуації, коли, пам'ятаєш, от ми хотіли придбати, то от зараз з'явився там, наприклад, той самий товар, там, або тепер знижка на цей товар, ну от будуть обговорювати люди між собою. Далі, ось тут звертаю увагу, з якимсь питанням хоче до вас, до когось з вас звернутись чоловік. Це або з друзів близьких, або це сусід якийсь, або хтось з родини вашої. Певний час ходить, крутить в голові те питання, ніяк не може врівноважити для себе, от відповідь знайти. Буде до вас звертатись і з вами обговорювати. Вже людина аж, знаєте, аж кипить внутрішньо це питання в нього, щось він аж розлючений. Після спілкування з якимсь чоловіком Поспілкувався, і тепер йому хочеться обговорити тему тієї розмови. Щось його бентежить після тої розмови. Так, що далі? <laughs> Знову ж таки, ну я так в деяких філіжанках я таке бачу, але ж, ну, для когось з вас це треба знати, що про вас, для дівчат, для когось з дівчат, що про вас багато роздумів має чоловік, і завжди мені от одна й та сама картинка, я просто її вже пізнаю, це, знаєте, як дежавю якесь для мене. <laughs> Тобто я дивлюся, і от я таке вже бачила. Лежить чоловік і багато роздумів про жінку має. Знаєте, як уявляє собі, от, що зустрінеться з нею, що побачиться, що там десь разом будуть там прогулянку мати, там розмову мати, ну таке щось собі, щось фантазує, дуже скучив, дуже йому хочеться цього побачення. Саме по собі побачення, дівчатка, я бачу поки що тільки в мріях, ніяк інакше. Поки що так. Дуже одиноко йому без вас. Так, але бачу, що телефонні розмови з вами має. Ось так мені показано. І ви потім ці телефонні розмови обговорюєте з кимсь, ну там з якоюсь жінкою. Так, далі, про кого ще? Робоча якась тема, людина, яка дуже старається щось полагодити. І так у нього накопичено якихось предметів круг нього. Так він багато приділяє цьому часу. Так, і до когось з вас хоче прийти з сюрпризом людина. Ну, теж мені якось як чоловік показаний. Літера С є. Чекайте, що це за літера така? На В мені схоже, але так трошки під питанням у мене. Так. Трошки у нього щось налагоджується фінансове питання.
Угу. Так, тепер про сюрприз для когось з вас думає чоловік, і він обговорює з кимсь цю ситуацію. Щось якісь, ну, робочі моменти, по роботі щось. Розмова про жінку, до жінки хоче звернутись якийсь чоловік, і так, що, знаєте, не з пустими руками прийде. Якийсь сюрприз вам принесе. Угу. Далі. Отут дві голови показані, коли, знаєте, над однією проблемою думають. Але обговорення, там щось багато спілкуються між собою. І все це згадує, весь час крутить в голові якийсь чоловік, який потім жінці розповідає, ну от просто до останнього слова переповідає цю розмову. Щось його так вразило. Так він, ну от, вони спокійно виглядають, спокійно собі розмовляють, але сама по собі розмова, тема розмови, йому вона з голови не йде. Так. І хтось вас тут повчати буде, якийсь чоловік. Він точно знає, про що він розмову веде, і буде вас вчити гнучкості, от як хочете. В якомусь питанні ви не хочете, ну, от знаєте, як дозволити або собі, або комусь бути більш гнучкою людиною. І він все ж таки вам буде доказувати, чому саме так треба себе поводити, чому це для вас буде мати користь на майбутнє. Послухайте людину, бо у вас це як питанням в голові є. Ви це не розумієте, а він доведе вам свою думку. Може, там дійсно щось є для вас корисне. Угу.
Так, давайте, що тут блюдечко ще покаже. Так. Угу. Багато дуже розмов і витік інформації. Коли, може, і треба було б промовчати в якійсь ситуації, але хтось вам розкаже, і людина, ну, в одному випадку бачу, що потім він, чоловік якийсь розкаже вам, і потім сам собі скаже, щось багато, багато я розповів, треба було промовчати. А в іншому випадку, то тут навіть не зрозуміє, що зайвого бовкнув. Але ви тут, знаєте, ви промовчите, ви помітите, що насправді, може, і зайва інформація вам зараз іде, але ви промовчите, ви якось так не будете його ані перебивати, ані, знаєте, так уточнювати щось. От сказав і сказав, ну і добре, тепер знаю. Угу. І багато розмов тут показаний чоловік, який без жінки ростить дитину. І радиться він з іншим чоловіком. Тут, знаєте, ну, щось йому там, ну, є якісь питання, що і як. Але не до жінок він звертається, а з чоловіком він їх вирішує. Ну, тут щось справляються і показано цифра 90, щось вона тут важлива в цьому випадку. Як подовжиться щось до 90 або на 90. От щось таке.
Угу. Я не буду тут продовжувати, дуже багато розмов показано на найближчий час. Єдине, що скажу, що будьте уважні в розмовах, бо тут так показано, що от коли чоловік та жінка розмовляють, і знаєте, в якийсь момент ви не перебиваєте, ви просто там говорить людина і говорить. Ви навіть час від часу, як з тієї розмови, десь там в своїх думках буваєте, і ви щось не зрозумієте. Вам би б краще завдати питання людині одразу, хай би пояснив вам. А потім це вже буде, знаєте, як спорчений телефон якийсь. Ви просто от ви до кінця не розуміючи, що людина мав, чоловік тут щось, хоча і так, і так, що людина мала на увазі, давайте так. І ви, от те, що ви будете робити, воно буде даремним, бо ви, ну, як з неправильної інформації щось будете відпрацьовувати, краще б уточнити. І до цієї ситуації мені показують 27 число. Чи сама по собі розмова буде 27-го, чи ви вже щось будете робити, але ну, краще б перепитати в людини, щоб не було такого, що потім вам треба буде переробляти. Все, на цьому дійсно все. Закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. І всім вам гарного дня, гарних подій і людей гарних поряд з вами. І бережіть себе. Будьте завжди в безпеці і не нехтуйте сигналами тривоги. І бережіть свою родину. Всім пока і всім дякую за зворотній зв'язок. Побачимось в інших відео. Пока.